Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Зустріч з тобою – подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем.
Розкажи про свого вчителя.
Льоха легенда. Справжній майстер. Снорків мочить голіруч. Він так розвинув аномальне чуття, що без детектора справляється. Знаєш, зазвичай досвідчені навіть на тебе не дивляться, коли ти допомоги просиш. А він всім допомагає, не цурається. Вам точно треба познайомитися. Приходь на барахолку, і він тебе всьому навчить. Перший урок дає безплатно.